З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз Військо» та його ведуча Юлія Чалик. «Молитва на позиції» – саме таку надзвичайно символічну назву має оповідання дівчини, яка вирішила пов'язати майбутнє із військовим флотом України, і звати її Вікторія Мукієнко. Вона курсантка Інституту військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія і одна з переможниць конкурсу поезії та малої прози «Свою Україну любіть», яка спрямована на розкриття творчого потенціалу військовослужбовців та волонтерів. Це ініціатива, заснована Міністерством оборони та фондом Тараса Григоровича Шевченка, нагороджує переможців за літературні твори про силу духу та любов до рідної землі захисників і захисниць України. Сьогодні Вікторія у нас в гостях і розповість про свою творчість, що її надихає на написання своїх робіт і, звісно, про те, що спонукало її обрати шлях професійної захисниці України. Я вас вітаю, дякую, що до нас завітали.
Вітаю вас також.
Пані Вікторія, для початку розкажіть, будь ласка, що вивчаєте, яку спеціалізацію обрали і чому, власне, вирішили стати офіцером військово-морських сил?
Я обрала спеціалізацію морально-психологічне забезпечення. Морально-психологічне забезпечення саме про людяність і про те, що будь-яка зброя без людини не має жодного сенсу. Після чотирьох років майже повномасштабного вторгнення дуже важливою задачею перед нами стоїть підтримка людей. Люди виснажені і потребують відновлення. А щодо В М С, я прийшла через те, що я з Бессарабії, це край дуже багатонаціональний, біля моря, і море це завжди було тим, що було для мене дуже близьким.
Тепер до вашої творчості. Я так розумію, що оповідання «Молитва на позиції» було саме тим твором, який був представлений на конкурсі. За назвою зрозуміло, про що цей твір, але в загальному. Чи можете для тих, хто його не читав, розповісти, який його зміст і головне сенс?
Цей твір, оповідання, проза, в першу чергу про волонтерку, яка пише молитви на позиції. Там наголос саме на те, що це оповідання не з хору, а з позиції, що дуже є вагомим. Молитва під час війни є саме тою рушійною силою, яка мотивує особу та може вселити в неї особливий сенс буття та допомагає вирішити та подолати всі труднощі. Чому саме така тема? Я з дитинства є дуже віруючою, в принципі, людиною, І молитва на позиції – це для мене про щось особливе. Про зв'язок з Богом, зв'язок з військом. Тобто це дві такі вагомі історії з мого життя, які об'єднуються в цьому творі. Там описуються дії, які я також про них чула, але, звичайно, це описалось в моєму творі трохи з фантазією, трохи по-іншому. Основна ідея цього твору, вона в кінці. Твір закінчується досить трагічно, і основна суть в тому, що свою Україну треба любити навіть після смерті.
Розкажіть, будь ласка, а коли почали писати і що стало тому причиною?
Почала я писати в років дванадцять, це була тема першої підліткової любові, кохання, емоцій, але згодом це переросло в більш свідомі твори, більш свідомі вірші. І для мене було цікаво покладати вірші свої саме на пісні.
Ви пишете лише на військову тематику?
Ні, я пишу не тільки на військову тематику, в основному це твори на тему кохання, почуттів, емоцій. А твір «Молитва на позиції» став для мене таким experience ом в темі війська.
А що вас надихає на написання своїх творів?
Мене надихають в основному те, що відбувається в моєму житті. Тобто відбулося щось добре, погане і тому подібне, щось таке, що спонукає мене взяти ручку, взяти листок і почати писати.
А що для вас означає цей заклик «Свою Україну любіть»?
Для мене це дуже глибокий заклик. І я про нього писала саме в кінці своєї прози, і там наголосила про те, що свою Україну треба любити завжди, навіть коли тобі важко чи легко. Тільки почалось повномасштабне вторгнення, я ще не вступила в інститут, я виступала в дитячих садках і співала пісню «Ой, у лузі червона калина». Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
А що б ви порадили дівчатам, які хочуть бути офіцерами Збройних сил, зокрема військово-морських сил, але з тих чи інших причин вагаються?
Я б порадила їм добре подумати, тому що це далеко не легкий шлях, і якщо ти вже стаєш на нього, то треба йти до кінця.
Я вам дуже дякую, що завітали до нас. Бажаю вам успіхів у навчанні і дякую, що зробили такий вибір.
Дякую.
Бережіть себе, не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!